Ну, не втримався я, е, понеслось. Пон, пон, як каже в мене один старий друг Крутєвич, словесний понос. <laughs> Роботи повно, Пасха, завтра вже свято починається, а я, а я тут відео вам знімаю. Ну, але то таке, треба робити те, якщо можна, те, що хочеться і, і що подобається. Е, значить, я вам обіцяв в попередньому відео розказати про, про те, як мрії збуваються, і та історія пов'язана саме з Мінськом. Оцей, значить, е, чоловік вже тепер, мужик, дорослий, сім'я, діти, всі діла, як має бути, е, що в мене брав на прокат Мінська. Він мріяв про Мінська, мріяв. І знаєте що? Мрії збуваються. Років так з десять назад, ну, йому вже тоді було десь років тридцять з гаком, напевне. Зустрічаю його, він на Мінську, мотоцикл ідеальний. Ну, він такий доволі вже, як то кажуть, забезпечений чоловік, там машина грузова, легкова, трактор, причиндаля до трактора, ну все, все як полагається. Господарство гарне, все як має бути. Але Мінська він міг би купити собі японського, там, німецького мотоцикла, чи китайця новенького з магазину. А він собі придбав і відновив повністю Мінська. І, і їде на ньому, тішиться, либа до вух, щастя повні штани. От. Але якось діло йшло до осені, а він е, мав такий бізнес, е, значить, осінь наступає, сезон жом, беркет возити. <clears throat> Дзвонить до мене: "Васька, виручай". Кажу: "Що таке?" "Віддаю, відриваю від серця". Е, ціну назвав там якусь, ну, немаленьку, і воно мені було б не цікаво його брати. "Виручай, блін, грошей треба, сезон починається, мені треба <clears throat> резину на машину, акумулятори, збираю гроші, віддаю, від серця відриваю". Ну, ціна там була серйозна, я не пам'ятаю, не буду брехати, чи то триста доларів, ну, коротше, дорого, дорого. Ну, точніше як, не дорого, то реальна його ціна. Ну, приїхав, треба виручити старого колегу. Думаю, може, щось там ще зароблю, якихось пару рублів. Забираю я в нього того мотоцикла, розраховуюся і вже йдемо до машини. А бачу якогось дядька, якби одного з сусідів, за хлівом якийсь, ну, металолом стоїть. Ну, але щось, мотоцикл якийсь. Такий же зовсім гнилий, ржавий капець. Кажу: "Що то таке?" "А то в діда Мінськ був колись. А він його не продає, та хто його знає". Зайшли, спитали. Дід каже: "Та я його хотів на металолом здати". Ну там реально повний металолом, там не було ні, ну, все ж гниле, ржаве, ну металолом.
Ну, кажу, дід, я вам дам більше, як на металолом. Ну, скільки? Ми там сюди, туди так нагла, якби в руках його приблизно там прикинули, там осталося в ньому кілограм шістдесят весу, помножили ціну на, на два металоломну. Дідові кажу, ото даю вам в два рази більше, ніж вийде на металолом. Дід довольний капець, каже, о, добре, каже, і, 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 і гроші будуть, і, і, і сміття забралося з двору. <laughs> Вот. І, за, значить що, продаємо, продаємо ми того Мінська, бо ж нашу, ми ж не, не, не квасити його брали. Там один клієнт приїхав, торгується, другий, третій, тут якийсь баранисько приїхав і, коротше, вір, як пробував їздити, вірвав нам щеплення в тому Мінськові. Прийшлося купляти нове щеплення повністю. Вот. Вже затрати пішли, вже, вже він мені став ще дорожчий. Е, щоб довго вам не нудіти, ви кажете, я там довго розказую, нудно і тралі-палі. Значить, що вийшло? Продавали ми того Мінська кілька років. І в кінці кінців продали за ті самі гроші, що купили. А той Мінськ, що купили в діда по подвійній ціні металолому, буквально за тиждень-два продався в три рази дорожче. От така була історія. <laughs> Я взагалі хотів розказати про мрії. Ну, мрії збуваються. Значить, всіх з наступаючою Паскою, е, наскільки то можливо, веселих свят, смачної паски, е, моцних яєць, пахнючої ковбаски. <laughs> Бувайте здоровенькі, щоб вам все було добре, миру, здоров'я, удачі всім нам.